Конечно, лучше было, если бы это было три, но если это поможет эм, метрополитену и его не остановит, так мне кажется, лучше при- приплачивать гривну, чем э, ждать, когда метрополитен встанет.
Ну, честно говоря, в метро езжу не часто, и как-то, ну, для меня это не сильно.
Настільки принципово, так? А ви вважаєте обґрунтовано підвищувати ціни в такий момент чи ні?
Ну, мне кажется, нет, потому что, ну, как бы доллар поднялся, и людям и так плохо, а тут еще цены на метро, как бы. Все это довольно странно, <laughs> если честно.
Розкажіть, будь ласка, як ви ставитеся до підвищення цін на метро?
Отрицательно, как и на любое повышение цен.
Е, З одного боку, неприємно, але з іншого боку, це е, зрозуміло, тому що е, ціни на комунальні послуги, е, на все зростає дуже велика ціна, і енергозабезпечення теж, е, яким е, користується метро, воно теж підвищується. Тому це досить розумно, ну, очікувано. Нічого неочікуваного не случило, не, не сталося. Не хотілося б, звичайно.